Громадська організація «Фонд розвитку Кам'янського» за підтримки міського голови Андрія Білоусова та депутата міської ради Олександра Лукашова в короткий термін зібрала необхідні медичні засоби для наших бійців, які зараз перебувають на передовій. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Волонтери фонду розвитку Кам'янського невпинно допомагають людям, які цього вкрай потребують. Окрім гуманітарної підтримки населення, пенсіонерів, вимушених переселенців, інвалідів та інших, активісти встигають допомагати і нашим Збройним силам України. На запит бійців, які зараз на Луганщині та в Харкові, фонд зібрав необхідну медичну підтримку. 3,5 тонни необхідних для надання екстреної допомоги речей, перев'язувальні матеріали, фізрозчин, знеболювальні препарати та інше.
Продовжуємо системну підтримку наших захисників. Окрему подяку хочу передати міському голові Білоусову Андрію Леонідовичу, а також керівнику обласної організації політичної партії «Бджола» Лукашову Олександру. Єднаючи зусилля, ми переможемо.
Міський голова Андрій Білоусов подякував організації за постійну співпрацю та наголосив, що влада завжди готова підтримувати волонтерів.
Хочу подякувати керівництву фонду, а саме президента Олександра Сергійовича Іванова, за те, що з перших днів війни організували дуже потужний волонтерський рух, допомагають Збройним силам України, допомагають територіальній обороні, нашим вимушеним переселенцям, соціально незахищеним верствам населення. Хочу також подякувати організації «Адра» та World Kitchen, які активно співпрацюють з фондом розвитку Кам'янського. Разом до перемоги.